Вчора показав коротеньке відео, як виживати в цій країні, коли немає світла, коли енергетична криза, коли в нас війна, коли генератори дуже дорогі, бензинові чи дизельні генератори, і з мінімальними затратами, як зробити собі двісті двадцять в будинку, в квартирі, в гаражі. Ну, я не очікував, друзі, що стільки телепнів буде у коментарях, що банально таке складається враження, що люди, ви вийшли з лісу і ви ніколи не бачили світла, ви не знаєте, що таке двісті двадцять. Багато людей мені понаписувало, що ти рекламуєш гівно, яке ще ти знову рекламуєш. Як я можу рекламувати ось цей пристрій, який в мене вже більше ніж п'ять років? Я можу тільки рекомендувати, а не рекламувати. Я просто шокований. Тому зараз детально розжую, як користуватися світлом в двадцять першому столітті. Через один коментар, де купити, де купити. Люди, якщо ви бачите, що немає посилання в описі, заходите в Google і пишете інвертор. На автомобілі і акумуляторі вам показувати не буду, покажу від свого лабораторного блока, який я сам собі зробив. Ось тут, дивіться, в нас пише дванадцять двісті двадцять вольт. Тобто сюди підключаємо дванадцять вольт. Якщо тут пише двадцять чотири вольта, тоді підключаємо двадцять чотири. Бо одні почали писати там в парі зробити два акумулятора по дванадцять вольт і зробити двадцять чотири, щоб було потужніше. Згорить, кажу одразу. Далі, ось тут є просто кнопочка, як зробити собі світло. Вмикаєте і все. І він працює. Ззаді ось тут є кулер, тому що воно, оця штука досить сильно гріється. Коли вона реально працює, видає енергію, вона досить сильно гріється. Оцей ю ес бі можете навіть і не, і не турбуватися, він толком не працює під сучасні смартфони. Далі бачимо, зеленим світиться лампочка, тобто пристрій зараз адекватно, нормально працює. Хочете, можна сюди під'єднати один пристрій. Тобто все крім пилососів, холодильників, пральних машин, там, електрочайників. Оця штука, вона не розрахована на великі пускові токи. Тобто максимум, що я пробував до нього під'єднувати, це тисяча чотириста ватт він тягнув без пускового великого току. О. Якщо будете під'єднувати один пристрій, будь ласка, впихаєте в розеточку сюди і все. Якщо хочете підключити всю квартиру, робите собі ось таке. Перед тим ви вимикаєте всі автомати, все, щоб живлення не пішло далі, чим воно вам треба. Просто вимикаєте і все, робите собі ось такий подовжувач, де з двох сторін у вас буде вилка. Одну ви запихаєте сюди в розетку, інша є. Хто там, розумні люди, понаписав, що тебе вб'є током, бо то, що ось двісті двадцять голі провода. Пальцями я сюди лізти не буду, но я вже був його замикав, він одразу вимикається. Тобто, В ось цьому інверторі є захист від короткого замикання, є захист від перегріву. І хто там дуже сильно розумні люди писали, що він посадить акумулятора в нуль і не заведете. Люди добрі, якби, я не знаю, я би не показував всякої херні, якби я за там шість років чи п'ять користування не перевірив це все. Ось дивіться, на лабораторному блоку, бачите, дванадцять і сім вольт. Тобто, якщо вольтаж буде нижче, ніж десять вольт, давайте його ввімкнемо, то він не запускається. От бачите, да? дев'ять і сім і все. Тобто, якщо він висадить ваш акумулятор на машині рівно до десяти вольт, і після цього ви вільно заводите автомобіль, правда, не зимою, а літом, ви можете вільно завести автомобіль, і я це робив. Я купив собі ось цю штуку, тому що я робив ремонти, ну і роблю. І бували такі випадки, коли ти фарбуєш там стіни чи будь-що робиш і зникає світло, банально. Я кидав переноску там з першого, з другого поверху, з третього, кидав подовжувач і вмикав пульвер на шістсот п'ятдесят ват, брав лампочку в руки і фарбував стіни. Годину фарбую стіни на п'ятнадцять хвилин. Завожу автомобіль, він працює в парі з ним, далі глушу і все. Так що, ну, проблем тут немає і не зіпсуєте ви акумулятор. І ще багато людей понаписувало, що як же ж в квартирі випари від акумулятора. Проблем немає. Купуєте собі гелевий акумулятор і все. Він буде коштувати набагато більше, ніж такий звичайний, і не буде вам жодних випарів. Читайте розумні коментарі, а не тупих коментаторів. Таке питання, як я дізнаюся, коли в мене з'явиться світло? У мене тут, наприклад, стоїть система, ви в попередньому відео чули, що вона каже, там живлення вимкнуто, живлення вимкнуто. Або бігаєте на вулицю на лічильник і дивитеся, якщо лампочка світиться червоним чи там зеленим, значить живлення є. І не пишіть мені, що оце в мене ось тут отаке, тому що я ось так купив гараж і так залишив. Ще один розумний писав, що болгаркою ти нічого не поріжеш. Повір, різав і не раз, вистачає на годину акумулятора в машині, щоб ось так безперервно різати. Далі потрібно заводити і заряджати. Ось дивіться, вімкнуто все світло в гаражі. Якщо ми пускаємо ось цю болгарку кіловатну, звісно, що наш пристрій, він піде в захист. Давайте. Бачите, да? Тепер дивіться, робимо на болгарці менший пусковий ток. Ставимо на чотири на регуляторі.
І все. І додаємо потужності. І воно не вибиває. Тобто в нас тут обмежені пускові токи. Пояснюю ще раз. Вимикаєте всі автомати. Або тільки той автомат, на який буде йти живлення від вашого інвертора. Ось я вимкнув, це в мене розетки і світло в гаражі. Я його вимкнув. Бачите, да, світло в мене світить. Ось йдемо. Ось я сюди ввімкнув через автомобіль, через інвертор. Вимикаю, світла немає. Вмикаю, світло є. Давайте покажу, чому цей пристрій не підійде для котла. Ось дивіться, підігнали машину, кинули подовжувач до автомобіля через акумулятор. Вмикаємо подовжувач. Тут у нас стабілізатор. І через нечистий синус у нас ось такі перепади. Тобто, як ми зрозуміли, що котел однозначно треба підключати через стабілізатор, а без стабілізатора котел може згоріти. Тому, якщо будете брати ось такий інвертор, то беріть, щоб у нього був чистий синус. Це значно дорожчі моделі. Висновок такий: якщо у вас тимчасово в квартирі, в будинку, в гаражі зникає світло і вам треба пережити якусь ці години, то придбайте собі ось цей пристрій і все. А якщо ні, то придбайте собі генератора і не морочіть мені голову.